До речі, хотіла запитати про намет, який стояв біля обласної прокуратури.
Прошу. Так.
Чому так зник він, куди зник? Тому що ж логічного завершення не відбулося. Я так розумію, ви ж прохали знайти Стеценка, мера нашого, де він? Потім знайшли самі чи як?
Значить, стосовно мера, стосовно прокуратури, стосовно всього, що у нас відбувається в державі зараз. На жаль, те, що очікували люди, революціонери, в державі не те, що не відбулося, воно все перенеслось трошки на потім. І зараз би воно б вже все б вже вирішилось, якби не війна. Бо на війні найкращі наші люди. Але вони повернуться назад, і питання будуть вирішуватися, мені здається, в більш радикальний спосіб. От. Що стосується того, що то у нас відбувається в Чернігові, питання для всіх, не тільки для мене.
Так куди ж прибрали намет? Чому прибрали?
Я думаю, що його склали просто кудись зараз.
Ну, ваша ж організація.
Ми його орендували свій час. От. Це займався наш голова організації Грим Йовенко Вадим. От, я не розполагаю такими даними.